Бомба, закладена в Приморському райсуді, виявилась жартом. Одесити вимагають від правоохоронців негайного розслідування подій Чорної п'ятниці, а міліція закликає політичних опонентів до миру та спокою 9 травня. В ефірі новини, у студії Максим Лінник. Вітаю! Усі винні у трагічних подіях 2 травня будуть покарані незалежно від політичної належності, заявив новий очільник Одеської області Ігор Палиця в ході своєї першої прес-конференції. Губернатор не має наміру проводити кадрову революцію, а загрозу зовнішнього вторгнення в Одеський регіон вважає перебільшенням. Марія Яницька далі.
Відновити громадянський мир в Одесі після трагедії 2 травня. В цьому Ігор Палиця вбачає свою основну задачу. Новий очільник області готовий прийти для розмови як на Куликове поле, так і на Євромайдан. Одеситам, впевнений губернатор, потрібно знайти можливість і пробачити один одного, примиритися і почати домовлятися. Іншого шляху просто немає.
Наша задача и Майдана, и антимайдана, и меня как руководителя администрации показать правду, какой бы страшной или горькой она ни была. Одесситы должны понять, что то, что произошло, это большая трагедия, но мы все с вами должны поступать таким образом и разговаривать, и вести себя друг с другом таким образом, чтобы никогда в жизни больше не допустить таких вещей.
Новий губернатор Одещини пообіцяв покарати всіх винних у кривавих подіях 2 травня. Перед законом рівні усі, незалежно від політичних поглядів.
Наказаны будут все провокаторы, как из одной и с другой стороны, которые принимали участие непосредственно в нанесении тяжких телесных повреждений и повреждений и всего остального, которое привело к стольким смертям. Скажу вам сразу, что никто, какой бы представитель, какой партии, какой стороны, проукраински налаштованных, пророссийски налаштованных поглядів, не будет иметь никаких индульгенций, наказаны будут все, чья вина будет доведена.
Палиця зазначив, загроза зовнішнього вторгнення в Одеську область дуже перебільшена. В цьому губернатор переконався в ході розширеної наради із силовиками.
Не надо искать внешнего врага. Не надо искать врага среди России, среди представителей Приднестровья. Не надо искать, что кто-то где-то откуда-то хотел нам сделать какую-то беду. Враг находится внутри той ситуации, которая сложилась в данном случае в Одессе.
Не вірить губернатор і в загрозу для облдержадміністрації. Охорона від людей йому взагалі не потрібна. Тож бійці спецзагону, які прибули сюди у понеділок, будуть виведені.
С областной администрации будут сняты все деревянные щиты на первых этажах. Будут убраны люди, которые батальон «Киев» здесь находится в шлемах, в масках и с пистолетами, с автоматами. На входе будут стоять девочки в милицейских юбках, которые будут встречать людей и провожать, работники милиции, и провожать туда, куда кто хочет идти.
Про Проти новий очільник і квотного принципу призначень чиновників. Про це він вже попередив виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова. Свою команду Ігор Палиця обіцяє підбирати виключно за здібностями.
У меня нету команды, которую я привезу с собой в Одессу, ни с Западной Украины, ни с Киева. У меня просто нету людей, которых я не работал с людьми, которые могут быть профессионалами в уровне управления областью. Поэтому я буду искать, смотреть, присматриваться к тем людям, которые работают.
Кадрової революції губернатор не обіцяє, але певні ротації зробив вже в перші години перебування на новій посаді. Заступником голови ОДА зі зв'язків з громадськістю стала відома активістка Одеського Євромайдану Зоя Казанжі. Досвіду адмінроботи Ігор Палиця не має, тож скористається досвідом свого друга і колеги, очільника Дніпропетровської області Ігоря Коломойського. Марія Яницька, Георгій Дячик.
Відзначити День перемоги без ексцесів закликав одеситів заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Чеботар. Напередодні він запевнив, що міліція готова запобігти можливим провокаціям 9 травня. Аналогічного кроку правоохоронці очікують і від решти населення. Заради цього свята, заради ветеранів, ми повинні зробити усе можливе, аби у місті був мир і спокій, щоб люди не боялися ходити вулицями, зазначив він.
Обратиться к населению, к тем, кто пытается снова повторить свои деяния в нарушение правопорядка в Одессе. Те просто не люди, которые могут нарушить какой-то правопорядок в этот день, хочу вам сказать, что мы примем все меры для того, чтобы эти люди были задержаны. И никаких снисхождений не будет. И милиция сегодня не в какой-то там нейтрализации или перепуге, и все. У нас есть все возможности, силы для того, чтобы навести здесь порядок. И чтобы того, что случилось, не повторилось.
Вимоги до міліції є і в одеситів. Представники політичної партії «Союз анархістів України» мітингували у середу під будівлею обласного управління внутрішніх справ. Люди зажадали негайного розслідування трагедії 2 травня і ознайомлення з результатами слідства. Подробиці у сюжеті.
Представники політичної партії «Союз анархістів України» зібралися з мирним мітингом під стінами Одеського обласного управління внутрішніх справ. Прийти сюди їх змусили трагічні події в Одесі 2 травня. Кривавої п'ятниці в ході вуличних сутичок та пожежі у будинку профспілок загинули десятки одеситів. Ця трагедія вимагає негайного розслідування, підкреслив голова політвиконкому політичної партії «Союз анархістів України».
Всем было понятно, что во взрывоопасной ситуации, которая была в Одессе, привозить сюда иногородних ультрас было крайне опасно. То есть тот, кто привозил, тот делал преднамеренную провокацию.
Конечно, следствие, независимое следствие выяснит конкретных виновников, конкретных убийц, но виноваты именно те, кто организовал вот это противостояние.
Результати розслідування необхідно в найкоротші терміни довести до громадськості, заявляє В'ячеслав Азаров.
Одесские анархисты, мы никогда не были ни на одной из сторон, ни с Майданом, ни с антимайданом. Мы не хотели участвовать в этой братоубийственном столкновении. Нам надо, наоборот, общаться с умеренными силами с обоих противоборствующих сторон и уводить их от прямого конфликта. Пусть они конфликтуют в полемике, пусть они конфликтуют на круглых столах, но ни в коем случае с оружием на улицах. Поэтому мы продолжаем гнуть свою линию. Это на самоуправление, это на общественный контроль власти и это на недопущение никаких столкновений больше. Ни в Одессе, ни в других городах.
Звернення від політичної партії «Союз анархістів України» передано на розгляд начальнику головного управління Міністерства внутрішніх справ в Одеської області Івану Катеринчуку.
Я хочу, чтобы Одесса был мирным городом, как всегда был. Чтобы не повторилось то, что было 2 мая.
Я пришел для того, чтобы выразить свое отношение к этой бойне и потребовать у органов быстрейшего расследования этого дела.
Мы неравнодушны, что мы не собираемся оставлять это, как оно было и как оно есть, и не хотим смотреть на эту бойню, которую они устроили и могут повторить. Мы требуем органов нашей власти, чтобы они провели скорейшее расследование, узнали, кому это выгодно, кто это хотел и кто решил, что у него есть право отнимать чьи-то жизни и решать, кому принадлежат эти улицы.
Ваших оперативных и непредвзятых действий напрямую зависит удержание Одессы от гражданской войны.
Як ми вже повідомляли, щоб уникнути провокацій, в Одесі на 9 травня відмінено усі масові заходи. Проте для ветеранів Великої Вітчизняної війни святкування Дня перемоги вже розпочалося. Сьогодні урочистим концертом привітала їх 82-га школа Київського району. Долучився до поздоровлень народний депутат України Геннадій Труханов. Як святкували, знає Ілона Варава.
Великой Победы над фашизмом посвящается.
Святкування Дня перемоги розпочала Одеська загальноосвітня школа номер 82. Разом з педагогами та школярами ветеранів Великої вітчизняної війни, які мешкають у мікрорайоні Шкільний, привітав народний депутат України Геннадій Труханов.
В преддверии праздника Великой Победы произошла еще одна встреча, плановая встреча с жителями микрорайона Школьный, с родителями, школьниками, с ветеранами. Все хотят праздновать праздник, все хотят радоваться той Великой Победе, которая была 69 лет назад.
До зустрічі з ветеранами школярі готувалися заздалегідь і ретельно, вивчали пісні та навіть перечитали книги. День перемоги залишається одним із найважливіших як для молодого покоління, так і для ветеранів і тих, хто пережив війну. Добре знання уроків історії тільки допомогло школярам передати пережите колись їхніми дідами та прадідами.
Ах, война, Что ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры.
Театралізована вистава школярів не залишила байдужим жодного. Те, що відбувалося на сцені, навіювало на ветеранів спомини і чіпляло за живе усіх, хто знаходився у глядацькій залі.
Присутствовать на таких праздниках большая честь и большое удовольствие видеть, как память, историческая память о наших ветеранах, о нашей победе живет в сердцах и молодых людей в том числе. Вот сегодня в начале была такая сценка, как раз из времен Великой Отечественной войны, очень такая художественная сценка, театральная. Как играли ребята, насколько было выражение лиц соответствовало тому, что они играли. Это действительно они пропустили через себя.
Теплі зустрічі до Дня перемоги сивочолим ветеранам готують у кожному районі міста. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Світ не без добрих людей. І це довели одесити. У місті запрацювала нова соціальна служба, яка буде допомагати тяжко хворим дітям. Деталі в наступному сюжеті.
В Одесі почав діяти новий соціальний проект, який прийде на допомогу родинам із важкохворими дітьми. Проект сприятиме паліативній та хоспісній допомозі.
Цільова група проєкту – це важкохворі інкурабельні діти. Йдеться про онкогематологічний профіль хвороб. І переважно ми будемо працювати в гематологічному відділенні Одеської обласної дитячої лікарні, а також члени їх сімей, тобто батьки і рідні, які дуже багато опікуються цими дітьми.
Працюватиме проект протягом 8 місяців. Допомогу надаватимуть різну. Це і моральна, і духовна підтримка, і безпосередньо юридична консультація родин важкохворих дітей. В проєкті є свої першочергові завдання.
Основні завдання проєкту, їх всього три. Ми організовуємо психотерапевтичну групу для батьків важкохворих дітей. Це вже група, вона працювала в минулому проєкті і буде працювати в цьому році так само. Ми організовуємо психотерапевтичну групу для важкохворих дітей. Це на базі казкотерапевтичної студії, яка є підрозділом громадської організації «Еліос». А також ми будемо далі розвивати гарячу лінію з питань паліативної та хоспісної допомоги у місті Одесі та Одеської області.
В Одесі можна знайти довідник, в якому є інформація про всі підприємства та установи щодо паліативної та хоспісної допомоги. Питання хоспісної допомоги наразі дуже актуальне для нашого регіону.
Мы должны хотя бы пару отделений, один для области, один для города, открыть, для того, чтобы посмотреть, как же в нашем городе это будет работать. Потому что по Украине уже, слава богу, достаточно хороший опыт, и он позитивный. Тяжело эти отделения работают, <clears throat> Тяжело найти туда специалистов, но такие отделения специализированные давно назрели.
Про етапи своєї діяльності соціальна організація «Елеос» інформуватиме через ЗМІ міста та області. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Будьте чуйними, а я з вами прощаюся до завтра. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось.